Валентина Михайлівна, ми завершили вашу операцію. Можу показати вже результат наших діянь хірургічних. Звільнили спинномозковий канал. Також звільнили корінці S1, L5, L4, також винт з титановими балками. Все, операція завершена, боліти вас вже не буде. Скільки часу, ви думаєте, була операція? Для вас одна секунда, да? Заснули і проснулись? Оперували ми вас 2 години 50 хвилин. Зараз будемо вас переводити в палату. Показуйте, як ви ходите. Угу. Ну, я вам скажу, що рівнесенько. Рівнесенько виходите. Чудово, чудово. Чого ви заревані? Сидите, лежите, ревете. Та все добре, вже ходите, гуляєте.
То вже сльози щастя.
Валентина Михайлівна, ми вже знімаємо вам катетер, а це означає, що ви їдете додому.
Так, ура!
Ура! Раді?
Дуже.